Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні я хотіла б розпочати невеликий цикл роликів про дітей королеви Єлизавети та принца Філіпа. І було б набагато логічніше розпочати саме з найпершої дитини, з нині короля Чарльза, але я подумала про те, що зараз вже так багато про нього говорено, переговорено, про його відносини з Діаною, з Камілою, з його дітьми, з його онуками. Дуже-дуже зараз багато матеріалів, і в принципі, так як Чарльз вже став королем, він доволі відома особа. Тож я вирішила все ж таки почати з їх другої дитини, з єдиної їх дочки, принцеси Анни. Але якщо вам було б цікаво почути про короля Чарльза в такому ж форматі відео, обов'язково напишіть про це в коментарях, тоді я зніму і про Чарльза також. Тож давайте з вами переходити саме до принцеси Анни. Як я вже сказала, це єдина дочка в сім'ї Єлизавети та Філіпа. Взагалі у них четверо дітей – це Чарльз, Анна, Ендрю та Едвард. Тож повне ім'я принцеси Анни – це Анна Єлизавета Аліса Луїза, а титул, який вона носить, це Princess Royal. Взагалі, що це такий за титул? Це найвищий титул, який може носити а, член королівської родини саме жінка, і він завжди передається найстаршій дочці монарха. Тож чому королева Єлизавета, яка в принципі була старшою дочкою монарха, не носила цього титулу? Справа в тому, що до цього, до принцеси Анни, цей титул носили аж у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, і це була принцеса Мері. Принцеса Мері була дочкою дуже відомої Марії Текської та короля Георга П'ятого. А значить, вона була рідною сестрою короля Георга Шостого, а той був батьком Єлизавети. І чому Єлизавета не носила цей титул? Тому що Мері померла в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Ми з вами знаємо, що в п'ятдесят третьому королева Єлизавета стала королевою, тому цей титул просто повернувся до корони. Але сама Анна отримала цей титул у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Тож дуже велика різниця між шістдесят п'ятим та вісімдесят сьомим. Чому взагалі була така величезна різниця? А по-перше, цей титул не автоматичний, тобто він автоматично не передається, не присвоюється іншій людині. І чому саме Анні довелося чекати настільки довго, офіційної інформації по сьогоднішній день немає. Але я знайшла дуже дивне старовинне правило, яке звучить таким чином. Будь-який чоловік, який буде спати з Princess Royal до того, як вони одружаться, буде звинувачений у зраді та підлягатиме страті. Але враховуючи, що принцеса Анна вперше вийшла заміж у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, а титул вона отримала через чотирнадцять років, я не думаю, що справа в цьому. Є кілька речей, які ми маємо з вами знати про цю дивовижну жінку. Якщо ви дивилися серіал «Корона», то чи в третьому, чи в четвертому сезоні, поправте мене точно, якщо ви точно пам'ятаєте, була дуже красива сцена між екранним Філіпом та екранною Єлизаветою, де принц Філіп запитав у неї: «Дорога, хто з наших дітей твій найулюбленіший?» На що королева Єлизавета зреагувала гостро і сказала, що вона любить однаково всіх своїх дітей. Але відразу ж перепитала у Чарльза, а хто твоя найулюбленіша дитина? І принц Чарльз без тіні сумнівів сказав – Анна. І це виражалося абсолютно в усьому.
Вони дуже схожі. Вона перейняла його почуття гумору, характер, любов до спорту та найголовніше – це відданість королівській родині. Останні десятиліття саме Анна стала тією людиною, яка робила найбільше королівських виступів. The Telegraph підрахував, що у дві тисячі двадцять третьому році у Анни було, ви тільки вдумайтесь, чотириста п'ятдесят сім виходів за рік. Це більше, ніж днів у році. Ви тільки вдумайтесь в цю цифру – чотириста п'ятдесят сім виходів за рік. А врахуйте, що є вихідні, що є дні, коли ми всі люди ми можемо захворіти. Тому ця цифра просто вражає, вона абсолютно дивовижна. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році сталася ситуація, яка, як на мене, найкраще описує характер Анни і як він передався від її батька до неї. Тож двадцятого березня принцеса Анна разом зі своїм тоді першим чоловіком Марком Філіпсом поверталися з благодійного заходу з Букінгемського палацу додому. Як раптом їх машину швидко об'їхали, затормозили, і з тієї машини почалася стрілянина по машині принцеси Анни. Ім'я цього чоловіка Енн Болл. Після чого цей злодій дуже сильно поранив тілоохоронця та водія принцеси Анни та почав витягати її з машини, в той час як Марк Філіпс, її чоловік, намагався утримати її всередині машини. В той час також був дуже сильно поранений журналіст, тому що був журналіст, який їхав за їх машиною. Врятував Анну боксер, боксер на ім'я Роні Рассел, який повертався додому з Кенту, і він почув всю цю стрілянину. І в момент, коли людина, яка намагалася викрасти принцесу Анну, її витягав, він його відтягнув і зміг таким чином врятувати принцесу Анну. І тільки через кілька років Марк Філіпс, перший чоловік принцеси Анни, розкаже, що Енн Болл сказав до принцеси: «Вийдіть, будь ласка», на що Анна йому відповіла «Not bloody likely», що я б дуже вічливо переклала як «це навряд чи». Повернувшись додому в абсолютній безпеці в Букінгемському палаці, Анна абсолютно спокійно, без тіні емоцій, без тіні переживань зробила дуже коротку заяву про те, що вона дякує Богу за те, що вона врятована, і вона дуже переймається за людей, які були поранені, і сподівається на їх найшвидше одужання. Всі були вражені стійкості та безперечному характеру Анни. Як я вже сказала, принцесі Анні передалась почуття гумору Філіпа, але воно у неї більш миле та менш нав'язливе. Ми знаємо, що під час ковіду більшість королівських виступів вони були перенесені в онлайн режим. І на одній з зустрічей була королева Єлизавета та принцеса Анна. І остання турботливо пояснювала мамі, як користуватися зумом і скільких людей вона має бачити. І коли королева сказала, що бачить чотирьох, а не п'яти, Анна відповіла: «Ну нічого, ти знаєш, як я виглядаю, я тобі не потрібна». І найголовніша пристрасть, яка передалася від Філіпа до Анни і взагалі доволі відома пристрасть в королівській родині, це пристрасть до спорту і особливо до кінного спорту.
Минулого тижня під час обговорення новин я вже казала про те, що Анна являється віце-патроном британської королівської спільноти кінної спільноти. Ще у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Анна стала найпершим членом британської королівської родини, хто став учасником Олімпійських ігор, і це був саме конний спорт. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вона стала членом Міжнародного олімпійського комітету. І вже в дванадцятому році саме Анна приймала у Лондоні Олімпійські ігри, і саме вона формально приймала олімпійське полум'я за Фін. Принцеса Анна була одружена двічі. І, як я вже сказала, першим її чоловіком був Марк Філіпс. З ним у принцеси двоє дітей. Цей шлюб закінчився в квітні дев'яносто другого року, і вже в грудні того ж дев'яносто другого року принцеса Анна виходить заміж другий раз за сера Тімоті Лоренса. І тут такий стався міні-скандал, тому що, по суті, м, вона познайомилася з Тімоті Лоренсом ще в момент, коли вона була одружена. І, в принципі, їх стосунки з Тімоті Лоренсом почалися ще в момент, коли вона була заміжня за своїм першим чоловіком. Розвелись вони не дуже голосно, в принципі, в той момент ам, все ще бурлили всі ці історії про принцесу Діану, про Камілу. І, в принципі, через це саме розлучення принцеси Анни, воно пройшло не настільки нав'язливо і не настільки помітно. Зараз завжди, коли я бачу її фотографії з сером Тімоті Лоренсом, можна побачити, наскільки вони закохані, наскільки вона щаслива. Ми мало знаємо про перший шлюб принцеси Анни через час, через тоді, коли все це відбувалося, але абсолютно точно вона щаслива з Тімоті Лоренсом, і я вважаю, що, не дивлячись на те, що розлучення – це доволі погано для королівської сім'ї, а враховуючи, що, в принципі, в той період в королівській сім'ї було три розлучення. Чарльз розлучився з Діаною, а третій син Ендрю, він розлучився з Сарою Фергюсон, та Анна розлучилася зі своїм чоловіком. Я думаю, що це був важкий період для королівської родини, одне розлучення за іншим. Це дуже било по репутації королівської родини на той момент, але саме розлучення принцеси Анни через те, що воно проходило, в принципі, не через такий величезний скандал, як це було у Сари Фергюсон, звичайно, у Чарльза з Діаною, все ж таки це розлучення, воно пройшло набагато тихіше. Тож у принцеси Анни двоє дітей. І перший – це Пітер Філіпс. Він найстарший онук королеви Єлизавети. І він живе доволі приватним життям, наскільки це можливо. Він бізнесмен, певний час він працював менеджером з продажу автомобілів «Ягуар», а також менеджером команди Формули один Williams еф один. І друга дитина – це Зара Тіндал. Як ми можемо зрозуміти по прізвищу, вона вже одружена, її чоловік Майк Тіндал. І ця пара теж не публічна, але при цьому вони все ж таки більш публічні, ніж її старший брат. Саме Зара успадкувала пристрасть Анни до кінного спорту. І у тому ж дві тисячі дванадцятому році, коли Анна приймала Олімпійські ігри у Лондоні. Саме в цей рік Зара здобула срібну медаль, знову ж таки, з кінного спорту. І особисто принцеса Анна повісила цю срібну медаль на шию своєї дочки. І мені важко уявити, наскільки вона була гордою за свою дитину в цей момент. Зара приділяє дуже багато уваги благодійності, в неї є дуже багато івентів. Вона в основному фокусується на дітях за спеціальними потребами, з якимись дуже серйозними захворюваннями. І всі її івенти, вони в основному навколо благодійності саме для таких діток, також навколо заходів, які, звичайно, пов'язані з кінним спортом. І як ви могли помітити, у обох дітей принцеси Анни немає титулів. Я про них говорю просто Пітер Філіпс та просто Зара Тіндал. Насправді це було рішення самої Анни, що в момент, коли діти були маленькими, принцеса Анна захотіла для них більш приватного життя, їй не захотілося, щоб їм в обличчя тикали камери. І ми знаємо, що преса, вона може бути доволі жорстокою. На прикладі принцеси Діани, яка, в принципі, загинула через пресу. Це був, звичайно, нещасний випадок, але і через пресу також. Ем, на прикладі того, як важко проходило дитинство принца Вільяма та принца Гаррі, як багато цих фотографій дітей ми бачимо з тих періодів, коли вони не хотіли, щоб втручалися в їх життя. Принцеса Анна, бажаючи захистити своїх дітей і уберегти їх максимально від всієї цієї нереальної публічності, вона прийняла рішення цих титулів їм не надавати. І коли Зара Тіндал вийшла заміж за Майка Тіндала, у них народилися діти, вони вдвох прийняли та абсолютно таке рішення, у їх дітей також немає жодних титулів, хоча, в принципі, це можливо. І сама королева, вона пропонувала і титули для Зари і Майка, і титули для їх дітей. Але вони абсолютно відмовилися з тією ж риторикою, що вони хочуть приватного життя для своїх дітей. І насправді це та родина, яка, на мою думку, дуже гарно балансує між публічними виходами, тому що вони теж їх мають як члени королівської родини. Зара займається благодійністю, в неї є свої фонди, вона є патронами певних організацій. І в той же час її діти, вони більш захищені, вони можуть мати своє більш приватне життя. Як я вже сказала, ніхто не тицяє їм камеру в обличчя. Тому насправді приклад Зари Тіндел і Майка Тіндела – це приклад неймовірного балансу між публічністю та приватністю. Як ми можемо побачити по принцесі Анні, колись королева, а зараз Чарльз можуть розраховувати саме на неї найбільше з усієї королівської родини, серед саме більш старших членів королівської сім'ї. На мою думку, Анна так і залишилася уособленням всіх королівських цінностей, традицій, всього того, що королівська родина так хотіла доносити до людей і чому королівська родина настільки популярна і настільки насправді корисна для свого народу. Ну а на сьогодні я буду завершувати історію прекрасної принцеси Анни. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Ми з вами побачимося у четвер з роликом про новини зі світу британської королівської родини. А також наступної неділі буде ролик про третю дитину королеви Єлизавети та принца Філіпа, того самого скандального принца Ендрю, у якого був зв'язок з Епштейном, на жаль, а також про його чудових дочок, принцесу Беатріс та принцесу Євгенію.
Гарного вам дня! Побачимось!